Поки годинник розряджає батарейки,
Небо ганяє воду.
Mishanya Veliks.
То, что вы увидели, называется
Лодде.
Паша Фрірайдер.
Ховаємося від доща, я їм шаурму.
Лансе.
Лимонадиком зап'ю, помідоркою закушу і на взльот. Стоїмо під мостом за маршруткою.
У нас столько всего было.
Жесть, ну. Капец, конечно. Скрізь тут напарковано, наставлено.
Там ззаду їде. Зараз Б М В, мабуть.
Ні, Volkswagen.
Volkswagen?
Passat.
Ох ти що, Passat, тур, турбіна так дує, свистить аж.
Шост.
Куди він поїхав? Ми їдемо почти шістдесят, а він, він теж шістдесят, мабуть, їде.
Ззаді ще.
Та більше даже.
Б М В треба пропустити, Б М В треба уважати.
Б М В. Ну, то таке. сто двадцять, десь може сто.
Але тебе сто, чуєш, я дев'яносто їду. <laughs> Так, фу. Ми проїхали першу сотню.
А де то воно пише? Як понять?
А внизу, внизу, бачиш сто.
А, он доті.
Це з заправки.
Понял.
Продовжуй.
Що, ми проїжджаємо Новоград-Волинський.
Да. Ну, зараз Звягель називається.
Ну він десь справа. А, ну да, він, він тепер же ж Звягель називається. Жесть, вообще.
Я попробую тобою.
Але колеса отако дивляться, як роздвинуті в сторони. Ти розумієш? Там ззаду балка.
Да, да, да.
То есть, ну, практично нерегулюємо подвеску. Це чи згнила, чи що?
Та-та-та-та-та. Бричка. Ідемо до брички з розходом сім літрів. сім літрів газу по трасі. Що, як враження?
Я дуже здивований, дуже. Це, виходить, твоя машина економніша мого гольфа.
Та капець.
вісім літр, Карл.
сім...
Даже сім з чимось.
сім двадцять вісім. На одометрі сто, сто тринадцять.
Ні, ну ти, ти це розумієш?
сто...
Ти розумієш, що, грубо говоря, сто сімдесят — сто п'ятдесят гривень проїхати сто кілометрів.
сто тринадцять. Капець. Вона економніша, чим я навіть думав. І то...
Ну, <laughs> це взагалі...
Я по трасі ще й газував трохи, як для цієї машини.
Машина мрія, купуйте всі лансер.
сім літрів газу. Даже менше, там шість і дев'ять, шість і вісім. Оце жить мона, оце, оце люкс. Жигуль бензина пішов.
Жигуль <laughs> літрів, мабуть, вісім бензина теж бере.
Оце газ. Вона взагалі безплатно їздить.
Диви! Жесть!
Там дірочка.
Це, ту, це тупо в салон.
Треба заварити.
Блін, але диск красивий, я не можу. Ковпак чистий.
Машина помита.
Ну, резина Матадор.
Я шпакльовка лопнула.
Льовка.
Ладно.
То може не шпакльовка, кстати, то може краска.
Може, краска.
Але похоже на шпакльовку більше. Ну, все рівно, прекрасна, чиста машина.
Кабарики.
Шкала.
Це ведмедик подорожувальник.
А. Йо-моє. Ну, пончик рукою, рукою махає надутий.
Ну що? А у нас друга зупинка, ми після Житомира вже.
Ну, вже двісті кілометрів проїхали.
двісті кілометрів проїхали. І зараз ідемо їсти. Я вже трохи вкусив хот-дога.
Квест.
Міша сходив по справам, я теж. В кабінці, блін, ще й то, о, бумага туалетна <laughs> закінчилась після мене. Я останню використав. Зараз їм хот-дога. А хот-дог добре.
Дивіться, в якому ви прекрасному полі. В прекрасному автомобілі.
Угу. Ой, клас. Машина, пушка, звір.
Ще.
сім літрів газу на сотню. Не будьте свинями, не смітіть, будь ласка.
Ну, нашу. Вон.
Маску з собою забрати.
Хтось патрубка. Ні, то труба. То, ні, то труба.
Патрубка викинь.
А тут труба просто.
То труба.
Але теж кульки, всякі серветки, окурки. Там, там Макдональдс.
Чи Макдрайв, як він називається?
Макдональдс. Блін, тут не видно зараз.
Та видно, приблизно вона.
О! Буква М. Макдональдс. На трасі в Україні вперше таке. Я такого не бачив, тільки в Польщі.
Бачите, Тесла вже поїхала.
Тесла поїхала. Ми в літак. Прям.
Смішно? Смішно?
Купив каву. Блін, американо, п'ятдесят п'ять гривень, я в Рівному за двадцять шість беру. Такі самі.
Ти, ти просто в самольоті. Йдеш на посадку, понімаєш? Йо. Я ніколи не був в літаку. Ніколи. Жесть.
Ого, тут телевізор, ігрове.
Надіюсь, сюди можна заходити.
Надіюсь. Ну, фотошоп тут ніхто не бачив. І ми взагалі сюди не заходили.
Прикольно. Не, прикольно, чуєш, як вообще воно. Але, блін, я по весу, бачиш, тупо по, по весу не, не заходжу.
О, а ну дай я хоч це зніму, щоб було. Кабіна.
Прикольно.
Прикольно. Ідемо бачите.
Ладно, йдемо далі.
Глянули, що
А тут, походу, це злітати.
да.
Щоб летіть.
Тренировка. Всі руль обламали. О, чуєш, Logitech, я б собі забрав би руля.
Чуєш, оце віп-пасажири, удобно летіть хоч. Ні, слухай, прикольний самольотик, я тобі скажу. Учитывая, що я ніколи не був в самольоті, то самольот прикольний.
Ну я літав в пасажирському.
Ну, бачиш, ти, ти то літав, а я то не літав ніколи. Диви, яке крило. І воно якось летить. А там. Коротше, та штукенція, вона неудобна.
А ми йдемо до нашого супер-пупер автомобіля.
Все, відкривай.
Ну, сідаємо і йдемо далі.
Тут для велосипедистів, що їдуть в Київ, є навіть велопарковка в кущах. Ти що?
Парковка, велосипед.
Ну, там теж, бачиш, гарно. Якісь альтаночки чи що, чи столики.
А машина провітриться, кондиціонера немає. Гаряче. Гаряче в машині. Це добре, що ми ще зранку. Курва! Капець. Київ видніється.
Вже майже Київ.
А, ти що, вже його видно.
Was wollen wir trinken? Sieben Tage lang, was wollen wir trinken?
Оу.
So ein Durst.
триста, скільки? триста двадцять, чи триста дев'ятнадцять на одометрі. Мінус п'ять, мінус чотири кілометри, триста п'ятнадцять кілометрів, коротше, від моєї хати до в'їзду в Київ.
Я маю там кущ, геть на високому поверсі вирос якийсь.
Капець, там реально дерева виросли.
我姓石，无论何时与你相识，我都值。我姓石，执笔写词犹如骏马在奔驰。
Мій колега поїхав, тільки у нього щось протекло в сумці. Чехол такий засраний.
Ну. Ну його навіть надписі глава не видно. Що, поляк приїхав в Київ?
Курва! Поляк в Києві?
Поляк в Києві? Поляк в Києві.
Пішли.
Б- Бонжур. Жарко, в Києві жарко. Що, як готель? Дивись.
Та це вообще жесть.
В кожному кондиціонер, чуєш?
Капець, оце ми будемо жити в такому готелі.
Оце то да. Електро це вещь, ти що?
Гловер, колега, тільки цей столичний колега.
Колега, колега, колега поїхав. Ну, на обичному, чуєш?
На обичному.
На обичному велику.
Ну нічого, скоро він заробить на, на електро, я впевнений в ньому.
Вообще.
Давай, братанчик, маслай.
Четыреста пятнадцатая база, ответьте.
Чуєш? Ми йдемо до Das Auto, дивись, Das Auto. Спереду. Volkswagen.
Де? Де das Auto?
Йо-майо, ти що?
Volkswagen, das Auto.
Він, він з пробігом.
Discovery. Гольф, восьмерочка з пробігом.
Ну.
Ух ти що, який Артеончик, R-Line в універсалі.
Автомобіль. Два, два, двадцять чотири, чуєш, двадцять чотири.
Скільки п'ятдесят тисяч доларів?
п'ятдесят тисяч доларів.
Артеончик. Оце Артеон, це типа спортивний Passat.
Диви, твоя Б М В.
Б М В сила! Мерседес. О, Б М В, А Б Т, Баварія.
А Б Т.
Київ. Тут кор... Мото...
А Б Т, а, а, А Б Д.
Моторленд. Ти що тут велосипеди БМВшні?
Та ладно, це велосипед Б М В. Серйозно?
Велосипеди Б М В. Б М В. Б М В.
Прикол.
Б М В самокат, Б М В велосипед.
Прикол. А то, чуєш, то електро?
Б М В. Да.
<laughs> Електро Б М В велосипед.
Електро Б М В. Б М В ікс п'ять звичайний.
Ще такого я не бачу.
Це ікс один, а ікс один електро.
Вообще.
О, Міні Купер.
Прикол.
Ти знаєш, що Міні Купер це типу власність Б М В? Концерн Б М В.
Не, не знав.
Будеш знати.
Туя, а я наміри. А хто ти?
А ще Rolls-Royce теж.
Буду знати. Тут же самокат Міні Купер, слухай.
А тут уже Міні Купер, який гарненький.
Ну, блін, робить Міні Купери і самокати. Ну це якось цікаво досить.
Я вже рівень.
Ну.
Але...
Да. Таке. То що, куди ми йдемо?
Ми треба якось замкнути круг і вийти на машинобудівну. Там є як десь.
Машина будівну. П'ять минут назад. До підземний паркінг.
Машинобудівна сорок один.
Ну, це воно.
Це офіс.
Бик. З одним рогом, а другий з пінопласта одламався. Чуєш?
Без шльома не можна.
Увага, небезпечна зона. Що, вриваємося?
Та я шльома не взяв. Він в машині лежить.
А, ну, ну, ну все, аргументована причина, все. Все скасо...
Був би в шоломі, можна йти, все вже.
все, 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 скасо... все скасовується. Дивіться, який прикол. Несу з машини серветки. І отут слимак.
Дивись. Слимак.
Ого, а де він взявся?
Не знаю. Приїхав з нами в Рівного.
Слима приїхав. Піца така апетитна, що аж коробка закритися хоче.
Ну.
Ще такими голодними очима дивиться, зараз їсть. Сказали нам погуляти ще. Півгодинки десь, хвилин сорок, ми пішли.
Ніхто його знає, де гуляємо.
Тоже не знаємо, де ми. Де, десь, десь недалеко від нас до готелю, але ми десь в столиці, а, а, а де конкретно?
Ну ми десь недалеко.
До старого міста нам ще далеко.
Йдемо купатись.
Полазимо десь.
Якимись хащами.
Якимось хащі зараз пошукаємо. Я б пошукав би туалет. Крізь тут напарковано, наставлено. Йдемо. Ми ж, ми ж з села приїхали під назвою Рівне. А тут таке все велике, красиве.
Сігма! Телефони роблять.
Сігма.
Сігма.
Тут магазин Сігма. Не знаю, куди ми зараз забредемо.
Йдемо в СТО. Он СТО якесь.
СТО наша нам на СТО. Там о, Б М В. Абсолютно всі роботи по Б М В. От туди я буду їздити.
О, я, я ж тобі кажу, а ти мене не слухаєш.
Але в мене ж не Б М В ще.
Ну то нічого.
Ну нічого, я куплю Б М В.
Добрий день. Йо-моє.
Це ми. О, тут тринадцять поверхів.
Це в шоці.
Це ми їдемо зараз за номером.
Так, восьмий йшов.
О!
Нічого себе. Чуєш, тут, якщо б такий ліфт, то тут велика можна поставити.
Та це ліфт в офіс, а не в готель.
Не, я поняв, типа.
То такі понятно, але теж треба питати, чи дозволять.
Ну, не знаю, дивись. Підйом тисячу кілограм.
На тринадцять пасажирів.
Максимум. тринадцять пасажирів. От якщо б такий ліфт, блін, а я мене зжимає, чуєш?
Та ти на ліфтах просто не їздив, я багато на ліфтах їздив.
Ну да.
Ключики. Ну.
Румтур.
Кондиціонер. О.
Я думав, ти на постель будеш падать.
Ні, я просто грязний.
Ё-моё, там що, криша? Японський магнітофон. Отакий номер, телевізор.
Так, жди.
Що тут ще?
Тут є ковдра.
Душова. Диви, шампунь. Гель для душа.
Так, тут получилось. Ого, тут є, тут є пилосос.
Туалет, бойлер. <laughs> З собою вбираться після велика.
Вже кухня є, щось можна приготувати, якийсь чай.
Все, давай минуту.
О, тут навіть є тарілки, чашки.
Я ж тобі кажу, тут все є. А, аварійний вихід походу якийсь.
Ну, не дуже тут вид, насправді.
Йо, як тут високо вже. Курілка.
Ну, тако.
Таке.
Оце восьмий поверх.
Спочатку заїхати треба в Київстар, о, там є офіс, подякувати їм за тариф. А потім поїхати в Лайфсел.
Де, де, жди, я десь, десь...
Що? Ти бачиш? Он сиденьке.
О! О, зірочка Київстар.
Ну. А потім поїхати в Лайфсел. Кинуть на рахунок п'ять гривень, бо дзвонить вже нема чим.
Домашнім дзвонить на лайфселі.
Ну, все.
Але відочок, ну ми поїздимо. Так само до цієї вишки маємо з'їздити.
Оце телевишка. А це якийсь дом строїться.
Да, в неї прилетів якийсь раз ракета.
Я тут дивлюся стільки вільного місця всякого.
Угу.
Доволі, не, не прям щоб так заставлено все.
А це парковочка. Ну. А і видно там лансера?
О, їде.
Та що ти їжу на підлозі оставив?
Що?
Їжа на підлозі, чому?
Не знаю.
Поки ти хоч шкаф ляпи.
A few moments later.
Добрий день. Студія. Вас вітає ліфт.
Їдемо кататися. Ура! Бабушка дзвонила. Погано, що прийшлося відрахуватися, але... Ну, зато я тут побував. Там бібліотека КПІшна. Зараз ми поїдемо до четвертого і першого корпусів, вони такі історичні, прикольні.
Поїзд. Фонтанчик.
Ми зараз...
Йо-моє, і це все територія ка пе і.
Так, це ще не все, це, це тільки частина маленька.
Та...
Ми поїдемо зараз на сьомий корпус.
Тут надо електро...
Тут є прольотка, яку я хотів пригнути.
Тут треба електровелик і ганять.
Тут реально є прольотка, я її пригнути хотів. Я, кстати, виступав навіть на сцені тут є. Але я виступав ще до того, як поступив. Що тебе, крилишко треба? <laughs> Який звук? дев'ятнадцятий корпус там мій, де я учився. І Х Ф.
Блін, воно все таке страшне.
Нормально.
Там на фотографії, де заставка до головного корпусу.
Поїхали наліво. Наліво, наліво.
Воно таке красиве.
Ну да, зараз подивимося ще там. Перший корпус, четвертий, сьомий покажу тобі, самі класні.
Тут бібліотека як пів нашого коледжу.
Ну, мені подобається, класно. Територія красива. Ух, йомаю.
А ти що? Що це таке? Що це таке? А?
Перший корпус такий.
Це перший корпус.
Так фільми знімав, тут білочки бігають.
Да. Даже так?
Даже так.
Да.
Ова.
Понял.
Як приємно знову тут опинитися.
Ромчик рівно.
Ганяю біля першого корпуса. Божечки. Перший корпус. Ні, тут красивенна територія. Реально. Два роки назад тут останній раз був.
Тут теж якийсь недострой. Дуже уважним треба бути, бо тут багато так народу і транспорту, що ну, всі кудись їдуть, всі кудись пруться.
Тільки зібрали велики, і що? Правильно, пішов дощ. Клас. Супер, супер покаталися. Ладно, зараз, я думаю, він швидко пройде, там все-таки.
У нас є Велмарт просто, значить ми в Рівне <laughs> приїхали.
Ну, все так.
Та, пофіг.
І там поліція.
Я представляю, як Мішаня тут на Суроні ганяв.
Все, зарані катається. Зараз вибираємо і потім наліво. Ще перейти. Не знаю, скільки воно нам дасть.
Да, це, звісно, гемор, що треба так типа туди, сюди. Великий мурашник.
Власник добрий.
Ну,
Для Рівного це все жесть.
як тут люди живуть. Подйом соборно віддихає, да?
Да. По автобусу, ну, по автобусу. Диви, диви. Той по автобусі, той по автобусі, взагалі його обогнать хоче.
Та їм ще по барабану. Вони їдуть як хочуть.
І сядь.
Фура! Диви велик, велик, велик на фурі. Перевозка.
Крали в Європі десь. Їдемо.
тисяча вісімсот тридцять четвертий.
Ми ззаді К Н У їдемо.
Але він прекрасний.
Червоний, ми зараз ще наперед під'їдемо до парка Шевченка. Дивись акуратно, щоб, щоб не впасти, бо ти так боком їдеш. Ну, клас. Йо-моє, тут ступеньки.
Як тобі дроп, поїдеш?
Там я ще проїхав би.
То все, давай. <laughs>
Чуєш, я тут зароблюся. Ну я можу повільно з'їхати.
Та я, та я шуткую, ти що? Нічого себе.
Шахмат.
Нічого себе.
A few moments later.
Я там ще перед поліцією менуал зробив.
Ти тут був чи ні?
Так.
О, який холод.
Там всередину, там треба вибратися трохи.
Там Макдональдс, станція метро Хрещатик. І, кстати, станція метро Хрещатик має два виходи. Один вихід тебе виведе на гору, а другий сюди.
Угу.
До Макдональдса.
А де сама глибока?
А, Арсенальна. Там смішно. А туди далі на гору.
А? Глобус. Ні, тут не видно цю. Мать. А гарно грає. Йо-моє, тут такі лабіринти, клас. А о, їхав звідти, їхав туди. В машині колись. Шкода, я так не можу. Глово, яке глово? Голуб. Голуб, кодове слово. Голуб. Пам'ятаєш?
Кодовое слово, которое нужно назвать, это голубь.
A few moments later.
Вы по сторис? А, кодовое слово? Глобал? А, <laughs> глобал. Голый.
А помниш, як на самокаті з отого парапета? Ну, вживу воно прикольніше, чим на фото. Це відок. Та ти що? Неплохо. По даунхілу?
Да, туди чисто вниз.
Йо-майо. Ти не боїшся?
Я не боюсь.
Купатись заборонено, кажеш?
Ну, там написано, що купати заборонено.
Ні, ми не чули. <laughs> Ох, тут даже перепливають, чи що це таке? Байдарками, якісь змагання.
Так, такі змагання.
А я пішком, а я пішком, а я пішком. Краса.
Це в цю сторону. Ще в сторону.
Ща минут. Собака бикує.
Що повертати? Що ви?
Це річковий вокзал, чуєш? Тут навіть таке є. Походу, мусор собирає, чи що?
А?
Та ну його, блін, трохи зносить. З'їхав.
Могиля... Києво-Могилянська академія.
Да, тут.
Да? Оце спорт. Києво-Могилянська академія.
Нічого себе.
Капець тут людей мало.
Тут перекрито даже. Тут просто така дорога. Ті дворики.
Ого.
Ого. Ракета. Це, блін, день від голову віддихнув. Вже валиш <laughs> на другий день. На роботу. А я ж то не привик так їздити.
Ровер хороший.
Все рівно.
Золоті ворота справа.
Глово везе тобі все.
О, я тут вже йшов. Я цей переход помню. Ого.
Ну,
Ах, почему, почему, почему был светофор зеленый?
на ескалаторі, не, не пішком.
Нічого себе, третій поверх.
Ні, друг.
Другий.
И играл я за сборную украинскую юниоров. И вот в семнадцать лет уже стал чемпионом Украины. И с девятнадцати-двадцати лет уже за национальную сборную. Я вошел в историю, потому что я что-то сделал для страны.
Ебать, машина. Чого машина лежить?
Продолжение уже не за горами.
Напиши в комментариях, как тебе такой формат видео.